Я підійшов спитатися, що він робить і чи він нормальна людина, що він таке витворяє. На то питання була дана відповідь, що він нормальна людина, і намагання відправити мене, як то кажуть, в народі на Одесу. Так? Пару спроб було невдалих, ну потім пішли в рух руки. Ну, я, якщо чесно, навіть не сильно там якийсь там був настроєний до якоїсь бійки чи ще там щось. Я думав, може, якесь затьмарення в людини тимчасове або ще щось. Ну і далі кілька серій ударів, один удар пропустив, на жаль, маємо наслідки. Такі. Потім було щось там сильно велике крововилив, тобто таке запаморочення.
Що
Далі тяжко мені сказати, яке там продовження того конфлікту було. Я пішов десь там відходити, відмиватися, а та людина, що сіла, поїхала, як ми вже потім дивилися по відеоспостереженню, сіла собі в машину, спокійно поїхала, що там з кимось собі говорила по телефону. Ну, там без ніякого.
лікарі що діагностували?
Потім була міліція, тобто працівники оформляли як і ДТП, так і нанесення тілесних. То займало дуже довгий період, потім стало трошки щось мені погано, викликали швидку, була робота, там такі різні симптоми були. Ми в очному відділі зробили операцію, там зашили, власне, ту рану, то все, провели там по огляду ока, бо було щось там складне, ну, щось з оком погано було, але ніби там якісь закапали якимось речима, ніби все буде добре. І потім була нейрохірургія, там рентгени, всякі різні такі речі. Тобто, ну, струс головного мозку, там забій тканин, там, з розсіченням, іншими речами. Ну, людина так просто поводить до людей, які, в принципі, як він себе позиціонує волонтером, бо він також там щось там на правий сектор возив, так, і приїжджав до нас неодноразово, після чого були якісь телефонні дзвінки до мене з погрозами, що там дивися, щоб ти там пішки не ходив, або ти взагалі ходив, от, в такому плані. І, власне, коли я кажу, ну то ж ми якось беззнайомі люди, тобто, власне, є якесь там, десь стикалися в якихось моментах, і коли загружалися ми тут, він каже, ти мені нічого не давав, то люди давали. Я кажу, ну не принципово, ти ж загружався, нас підходив, а тут якийсь конфлікт такий, щось йому там придумалося, так, от, і от питання в тому, що просто от так люди допомагають нашій нелегкій, скажімо так, і тяжкій роботі. Та машина, бачите, виконує кожен день такі якби робочі функції, вона далеко не їздить, але возить дуже багато, особливо зараз. От вона повністю наповнена зараз пакунками від діток з класичної гімназії. От можете пізніше глянути на це, які вони спакували, зготували і, власне, які будуть завтра відправлені.
Тобто цей чоловік, він погрожував перед тим, як була ця аварія пізніше?
Ні, це вже після того був дзвінок. Це, напевно, вже коли пішло якесь осознання того, що він щось там може не так зробив чи щось на це.
Вже після того.
Ну, власне, от, робимо його популярним.